Вправа вісім. Інформатика, Бондаренко, шостий клас. Нам потрібно виконати таке завдання. Ввести назву свого навчального закладу, ввести своє прізвище та ім'я, от, відповідно, за допомогою інструменту перо побудувати криву та накласти своє прізвище та ім'я на криву. Ну і відповідно зробити ось таку візуалізацію тексту за зразком. Почнемо. Відкривши графічний редактор Inkscape, ми обираємо інструмент текст і вводимо школа номер двісті п'ятдесят. Напишемо скорочену назву. От, цього буде достатньо для виконання завдання. Далі, наступне. Своє прізвище, ім'я. От, будь ласочка. Тепер дані об'єкти можна розмістити так, як вам зручно на нашому аркуші. От, і продовжити роботу. Наступний крок: нам потрібно розмістити текст по контуру. Да? Ну, давайте якось ми його придумати в таку цікаву траєкторію. Да? Давайте цікаво зробимо траєкторію. Там вказано, що у вас буде чотири точки, у нас нехай буде так. Є, значить, прибираємо заливку. Крива, крива. Що ще нам потрібно? Далі ми виділяємо два об'єкти разом. Разом. І даємо команду. Команда, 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 текст розмістити по контуру. От у нас буде текст розміщатися за даним контуром, саме той, який ви намалювали. Так, ну, відповідно, можна прибрати е, колір штриха. Колір штриха можна прибрати, от, щоб він у нас не, не забрав багато уваги на себе. Є. Наступне завдання – це відтворити такий напис «Школа». Тож почнемо. Є два способи. Є два способи виконання цього завдання. Кожну літеру можна намалювати окремо, тобто ввести окремо, або просто другий спосіб ввести весь текст разом і потім його вже редагувати. Давайте спробуємо другим способом. Отож, вводимо школа.
Єдине, що ми забули, ми забули про колір штриха. Колір штриха має бути обов'язково. Так, ось наш текстовий об'єкт. Відповідно, ми його можемо збільшити. Ну і бажано для легкості виконання завдання. Далі ми змінюємо колір літер, які у нас там у зразку є. Встановлюємо літера К. Ну, давайте, можливо, все ж таки, нехай буде темно. Зелений, літера Л. Е, у нас там, якщо не помиляюсь, світло-коричнева. Так. Є і заповнення ж ми, і штрих, і заповнення, все однакового кольору. Літера О у нас фіолетова. Так, тільки без заповнення. Далі літера А нехай буде червоненька. Є, і літера Ш буде у нас синього кольору. Ну, нехай буде ось так. Далі нам потрібно з вами виконати наступне: літеру К опустити і літеру Л опустити та, відповідно, нахилити в потрібні напрямки. Для цього ми виділяємо літеру. Далі на панелі інструментів обираємо відповідну команду. Ось інтервали, да? І давайте будемо нахиляти, тільки не вправо, а вліво. Нахилили літеру К. Потім, що ми її ще опуст... не, не підняли, а опустили вниз ось таким чином. Ми її опустили, потім її можна ще подвинути трошки вправо. Є. Далі літера Л. Літера, літера Л. Так само ми її нахиляємо, тільки в іншому напрямку. Нехай буде ось так. Є. Потім ми її опускаємо. Ні, не вліво, тобто вже ми далеко. Сюди трошки посунути до літери О та, відповідно, відповідно опустити чи підняти. Ну, давайте трошки ми її опустимо. Є. Виконали завдання. Стиль шрифту можна залишити, можна замінити чи змінити, як вам буде завгодно. І зв'язне втягування. Отож, виділяємо наш текстовий об'єкт.
От, і потім команда контур, зв'язне втягування. От з'явився такий маркер, і ми натискаємо ліву кнопку миші і, утримуючи її, ось тягнемо за маркер, але нічого не відбувається, тому що немає у нас е, контуру. Да? На це нам потрібно задати контур. От, відповідно, щоб ми бачили, і ось так потягнули. Дивимося, як у нас у зразочку. Ну, загалом можна ще трошки змінити. Да? О, нехай буде так. Ну, нехай буде так. Ну і відповідно заповнення, заповнення. Ну, можна трошки, вже зовсім літера L у нас пропала, да? І колір штриха все ж таки треба трошки теж змінити. Ось так. Є. Все, завдання виконано. Бажаю вам успіхів. На все добре.